Тому все допомогти.
І, і ви, я думаю, що ми так, щоб це було швидше. Так. Добре, на, що стосується всіх членів комісії, присутні всі члени комісії. Отже, комісія, я думаю, правомірно працювати і приймати рішення. І прийняти рішення. Далі. Однак порядок денний нашої комісії виносяться такі питання. Перше, про участь Микулинецької селищної територіальної громади у експериментальному проєкті «Пліч-опліч. Згуртовані громади». І друге питання. Про намір передачі майна, нежитлове приміщення, котельня з основними засобами та матеріальними цінностями в оренду та включення до переліку першого типу об'єктів комунальної, комунальної власності Микулинецької селищної ради для передачі в оренду власність на аукціоні. Є у когось якісь заперечення до порядку денного?
Немає.
Є, може, у когось якісь доповнення до порядку денного?
Немає.
Ні. Тоді приступаємо до першого питання. Перше питання про участь Микулинецької селищної ради, про Микулинецької селищної територіальної громади в експериментальному проєкті «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Що, ну, дійсно, я не знаю, нема кому, що нам про це розпові, розповіли. Так, я, я тільки що це чув. Я це чув тільки що. Тобто у нас має бути співпраця Васильківська селищна рада. Так? Тобто ми маємо працювати, так думаю, що їм допомагати. Ну, це фактично вертається радянщина, так? Бо, чесно кажучи, я не розумію, яким чином ми маємо їм допомагати. Я не розумію, ми, певне, гроші не можемо дати. Ми можемо гроші дати? Напевно, що ні. Ну, я не знаю. І купити щось ми, певне, теж ніц не можемо, то я не знаю, яким чином це все воно має бути.
Асоціації пліч-опліч тоді спортивні змагання шкільні.
Ні.
Це, як я зрозумів, якась програма радянська.
Значить, ну, але дійсно це кажу, що ми це не вибирали. Я тільки що чув, це мені Ольга Романівна чуть-чуть там е, три хвилини тому розказав. Ми, ми це не вибирали, нам просто це... Я давайте ми завершимо, а потім е, то. Добрий день. Отже, що тут
Там же доступ ніби відкрили в цей.
комісія рекомендує затвердити згідно проекту, схвалити участь Микулинецької селищної ради територіальної громади у особи Микулинецької селищної ради в експериментальному проєкті і сприяння налагодженню системної взаємодії між територіальними громадами пліч-опліч згуртовані громади, далі проект.
Ну, я видав. Але там
Друге. Доручити голові Микулинецької селищної ради на виконання завдань проєкту укласти меморандуми про співробітництво територіальних громад у форматі партнерства від імені Микулинецької селищної ради. І третє, затвердити меморандум про співпрацю Микулинецької селищної територіальної громади, від імені якої діє Микулинецька селищна рада, громада-партнер, та Васильківська селищна рада, громада-форпост Ну і укладена, там, і там додається ті проекти, ті всі додаються.
Як то Васильківська туди в Лусатинський, той коридор.
Ні, ні, так що Васильківська?
Ні,
Ні, це Дніпро, десь Дніпро.
Та де?
А, взагалі то по Україні навіть?
Ні, ні, не Дніпро, це ті сорок кілометрів, це від лінії фронту.
Я,
І вже навіть я тільки що Ольга Романівна мені толкувала, що там вже є зруйновані і школи, є, ну, мається на увазі, що там вже долітають ракети, і в такому випадку ми фактично вже там десь був навіть між е, нашою громадою і цією Васильківською громадою е, була взаємодія, там, я думаю, в режимі онлайн, і там вони просили там і фанеру, чи там тирсоплиту, таке воду питтєву, отаке, отаке воно там.
я розумію, що думав, де той Васильківці. Типу Тяпського, типу село, ми
Отже, я думаю, я не знаю, ми таке не можемо, навіть, певне, проти голосувати проти такого, так? Якщо воно таке є, то ми навіть, певне, що навіть якщо ми хочемо проти, то ми не можемо таке бути. Прошу.
допомагає.
Хто за?
За.
Всі, так? Всі.
Так.
Хто проти?
За, за.
Так, добре. Утримались теж немає.
Немає.
І друге питання. Про намір передачі майна, нежитлове приміщення, котельня з основними засобами та матеріальними цінностями в оренду та включення до переліку першого типу об'єктів комунальної власності Микулинецької селищної ради для передачі в оренду власність на аукціоні. Комісія рекомендує оголосити про намір передачі майна в оренду та до переліку першого типу об'єктів комунальної власності Микулинецької селищної ради для передачі в оренду на аукціоні нежитлове приміщення, котельня з основними засобами та матеріальними цінностями, що знаходяться за адресою. Затвердити умови, додаткові умови оренди та оголошення про передачу в оренду майна, указаного у пункті першому цього рішення згідно додатком.
Там є.
Там десь тут є. Так. Селищному голові Слободюну Івану Васильовичу забезпечити передачу у комунальну власність майна згідно указаними умовами відповідно до вимог чинного законодавства України. Ну, ви знаєте, я таке хочу сказати тут, я особисто, що я, чесно кажучи, не дуже цим, бо це будуть гроші, це лишні гроші, мені здається, що купити газ і палити газом, щоб ми мали тут на місці.
Так, це. Ні, ні, нічого, вона не змонтована.
А що комусь платити? Бо це хтось хоче ще й заробити, так чи ні?
Але казали теж таке.
Так, заробітку хто хоче працювати.
Ми просто маємо, якщо ми особисто, ми маємо заробітну плату і купити газ. А якщо хтось візьме це в оренду, він буде нам продавати вже тепло. Ну, але я знаю, я не, не знаю, я навіть...
Ну, хтось би пояснив.
Ні, та я це розумію, я це...
Виносимо на сесію.
Як вони бачать?
Ви, ви не... Ви, ну...
Ви як бачите? Я не...
Я все за то від того, що ми беремо. Бо хтось експертизу зробив того всього, що ми беремо. Яка якість того, яка.
Ні, я це, я це розумію, якщо ми передаємо в оренду, Ну, то хлоп хоче заробити.
Поставили взяти. Та тут, тут ще не факт, що хтось возьме, а як не возьме.
Хтось хоче. Ну, як не возьме, то ми маємо самі, бо я не знаю, що це має бути.
То що буде?
Це е,
От вже наносить
Так, то вже.
Добрий день.
Прийдемо, прийдемо.
Не знаю. Давайте на голосування, що, що рішить депутат.
прийняти до відома і винести на сесію.
Ну,
Винести на рішення сесії.
Яке питання?
Про передачу майна.
Кому?
Ні, винести на аукціон. Власність на аукціон.
Ні, правильно, але рішення є.
Є проект рішення? Можна зачитати?
Прошу.
Ем, яке постановляючу частину. Оголосити про намір передачі майна в оренду та включити до переліку першого типу об'єктів комунальної власності Микулинецької селищної для передачі в оренду на аукціоні житлове приміщення котельня з основними засобами та матеріальними цінностями, що знаходиться за адресою вулиця двадцять другого січня, селище Микул, Тернопільський район, Тернопільська область. Затвердити умови оренди та оголошення про передачу в оренду майна, указаного у пункті першому цього рішення згідно додатку. Селищному голові Івану Васильовичу забезпечити передачу у комунальну у комунальну майна згідно вказаними умовами до вимог чинного законодавства. Контроль за виконанням рішення покласти на комісію.
А хто пропозицію цю вносив? Автор проекту?
Напевно, що голова?
Голова, селищний голова за підписом.
Це, це від нього така пропозиція, так? Тобто він котельню хоче продати.
Ні.
В оренду, в оренду.
Оренду. То на аукціоні виграє.
Про намір передачі майна
Це добре? То буде добре?
Ну,
в оренду та включення до переліку першого типу об'єктів комунальної власності.
ну я... Кожному може бути своя думка. Я думаю, кожного є своя думка, і я, ну я знаю, я...
Ну, котельня мається на увазі та, що обслуговує школи, так? І це?
Так. Я, наприклад, був прихильник того, що це маємо ми мати.
Угу.
Цей об'єкт, і бо нам тоді лишається купити тільки газ. І заплатити робочим і купити газ.
Ні. Об'єкт залишається наш, просто він в оренду передається.
Так, об'єкт наш.
То оренда просто.
Все, добре. Давайте.
Тобто це нормально, так?
Отже. Ну, я думаю, кожного є своя думка.
Я не бачила оцінки, наприклад. От, тобто, в залежності, що нам передали. Чи то воно якісні котли, чи є там сертифікація на ті котли, чи маємо ми оплачувати за ті викиди, чи це буде нам економічно вигідно.
Є, я був там, я був і бачив,
Якщо в оренду беруть, то не нам дешевше.
Ну я також там був, бачив, мені здається, що там порядок.
Так, так.
так, що там підпалює і воно горить. Я, наприклад, питав Вербила і питав його, він, він каже, підпалює і горить. Щось він там ще казав, що якийсь там, ну, варто котел перевести на якийсь, я забув, яке, щоб воно, ну, не горів котел, а так просто тлів, щоб воно менше газу йшло.
В кожній, як то кажуть, ситуації є якісь нюанси, але там ну, порядок, тобто нормально.
Так. Там не влізеться, щоб воно...
Хто візьме в оренду, там не буде мати зразу якихось проблем.
Я навіть був, я навіть був, я навіть був прихильник того, що ми мали то.
Що сформують експлуатацію?
Тим, і ми тоді вже, бо ми дамо, якщо дамо оренду, будемо платити за тепло, а не за газ.
Тут вже буде включено ще й заробіток того, хто оренду- орендар, так?
І, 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 і прибуток він ще має, ще має бути якийсь.
Крім того, що...
Ну, але, але обслуговування буде йти вже тоді
Ну, це вже його прибуток.
За його
на, на орендаря, ну, він буде займатися обслуговуванням, ну,
Ну, це добре, все, винести на сесію, все.
Тобто ви, ви не свої думки тут не викладаєте, просто на рішення на...
ремонтом і всім решта.
Так.
Ні, ми виклали свою думку кожен, але просто будемо казати, це питання, я так думаю, що має бути вивчено.
Ми голосуємо.
Тобто ви разом підтримуєте це чи не підтримуєте?
Я особисто ні.
То ви маєте проголосувати, напевно.
Так, ми будемо зараз голосувати. Так, ми зараз обговорюємо просто це питання.
А на се, а голосувати на сесії вже кожен би собі.
Так, але ну, в такому,
Добре, а який наслідок буде того, якщо в оренду не буде оце прийнято рішення?
Отже,
ну, я думаю, що лишиться нам.
І тоді?
Ми будемо мусили, мусили організувати цю всю роботу.
дивіться. Мені я, наприклад, теж думаю, там, наприклад, там кочегари вже є.
Передати на комунальні чи є, або на відділ освіти, або на селищну раду.
Так, так, навчені, навчені, навчені люди є.
Кочегари там є. Там просто треба злиш, злиш, залишилось знайти людину, яка може тим керувати. Я так вважаю.
Чи не так легко знайти.
Е, керувати?
А, ну, а як, щоб вона щось розуміла, як е, цим об'єктом е,
Тобто якогось інженера треба брати на роботу?
так.
Відкривати ставку, так?
Звичайно.
Я думаю, що треба.
Ні, ну, так, так як в котельнях теж на старшій кочегарі, який відповідає в школах, наприклад, за ГОСТ, ну, мусить хтось відповідати за котельню, якщо воно там.
Хтось мусив робити облік електро, ну, цього газу.
То ми маємо наслідок, якщо ми це не приймаємо.
Тобто не самі кочегари просто.
Просто я хочу, будемо голосувати. За що ми голосуємо?
Так, так.
Потім на сесії скажуть, ми мали розглянути на цій комісії. Давайте зараз, щоб зрозуміти, що відбувається.
Ні, ні, ми, ми, роз, ми розглядали і попередньо це питання. Це вже воно колотиться два місяці. Я, наприклад, це, про це чула.
А добре, а в других громадах що зробили, як з тим? Теж в оренду дають?
Це в залежності, розумієте, у нас проблема в тому, що наша ця котельня обігріває не тільки заклади освіти.
Добре.
Наприклад, в Теребовлі передали на директору школи. І це купа...
Бо це суто заклад.
Так, вона опалювала заклад, їй передали. Які проблеми? Нема проблем.
А вона опалює ще поруч.
А в нас там і клуб, і...
Ну то все рівно об'єкти кому це наше, це все наше.
Клуб це відділ культури.
А вулиця ця не опалюється цей будинок.
Нічого там не тільки школа і то.
То комунальне, так.
Все комунальні підприємства. Це в цьому тут є, ну, плюс, тільки комунальні підприємства.
Тобто, варто то передавати в оренду, чи варто залишити на селищну раду?
Я.
Якщо хтось, то треба, щоб хтось за це взявся.
Мають бути технічні умови, я буду казати, моя думка.
Сьогодні ми не можемо знайти, я не то, що керувати котельню, ми не можемо йти до школи робочих. Нам, от у нас є дві вакансії, ми не можемо знайти робочих.
Тобто треба в оренду давати.
Так, напевно.
Ну, тоді вже орендара, далі це вже питання орендара, кого знайти, як знайти, ну, відповідно, як забезпечувати роботу, як я розумію.
Ну, і він буде відповідати за опалювальний період.
Ну, відповідати буде за все, так, і за період, і за
Добре, а в цей період до початку опалювального сезону не встигне орендар вступити?
От в тому то суть, тому і ми переживаємо. Я, наприклад, переживаю, чи ми встигнемо.
ми чим швидше, так.
Якщо ми собі лишимо, чому так довго, розумієте?
Якщо ми залишаємо, то ми точно не встигаємо, так?
Угу. Ну, то від нас. Ми ж не знаємо, які вони захочуть технагляд, які захочуть умови.
Мені здається, Іван Васильович, мені здається, я так це розумію.
Ми ж мусимо тепер на себе це все перебрати.
Нам залишається тільки, щоб ми, ми замовили газ чи ні.
Ми не замовили газ, тому що газ буде замовляти той, хто в аукціоні бере. Але ми газ замовляємо то, що для нас опалення. Бо ми, крім цього, ми ще й опалюємо.
У нас не було проблем, як замовити газ, бо ми вже його замовляли.
Так.
Добре, а є вже ті особи, які...
Просто нам треба збільшити обсяги, так, того газу.
Ні, ми поки що, поки ми не передали в оренду або не визначилися з тим, хто буде цього, ми не маємо права замовляти на то газ.
Що це наше?
Ну, дивіться, я вам розкажу.
Є, є, є ті особи, які вже проявили інтерес до цього об'єкту?
Є багато осіб, але ну, вони будуть на аукціоні, відповідно, гратися.
Ну, якщо є, то вже хоч якийсь є шанс.
Гратися в аукціон буде, і ці, але для цього, щоб
Скинути бути середини жовтня,
Коли це
чим скоріше, бо там аукціон займає трохи часу, то треба нам прийняти рішення, що ми даємо на аукціон.
А от ви є, можете пояснити, якщо залишається за селищною радою, треба брати на роботу фахівців яких додатково чи як?
Так. Ну, то звичайно, хто там буде.
А скільки? Яких?
Ну, зараз важко придати, але саме менше треба чотири кочегари і хоча б два, два-три чоловіки, які би це його.
Ну, кочегарі є. Ні, ми про що говоримо, що ви розуміли? От тільки що спілкувалися.
хтось має поняття.
Значить, є об'єкт, є люди, які його мають обслуговувати, так?
Так. Так.
І тут селищна рада, ну добре, ну мали би обслуговувати.
Не, нема ще людей, які його мають обслуговувати. Так.
І тут селищна рада є власником цього об'єкту і, відповідно, мала би оплачувати цим людям з роботи.
Так.
В випадку, коли передається в оренду, між цими, між селищною радою і цими людьми, що мають обслуговувати напряму, виникає прокладка у вигляді орендаря, якому також треба буде, щоб мати якусь вигоду, селищна рада має додатково сплачувати. Тобто я не розумію, де ефективність.
Що, я не розумію, що таке додатково сплачувати.
Якщо була ну, орендар, це принаймні хоча б одна особа, яка має мати зиск з чогось. За свої послуги вона має отримати якусь зарплату. Тобто є майно, є ті, що обслуговують напряму селищною радою і працюють. Коли є оренда, виникає ще один між ними орендар. І селищна рада має сплачувати, по-любому він включить і послуги цих людей, що обслуговують, і ще й свої послуги. Тобто ми будемо сплачувати у нас ще більше.
Що, що таке свої послуги? Не розумію.
Орендар, він оформляється ФОПом, підприємцем, там, юридичною, юридичною особою, він платить податки за своє.
Ну, він не оформляється, він, він має мати, він має ліцензію.
Так, це, це коштує гроші.
Ліцензію.
І це вкладається в результаті ми отримуємо те, що селищна рада не платила не тільки тим, що виконують роботи, не тільки ті, що обслуговування майна амортизація, а ще й того, що, що це все організовує.
Все, я вас все прекрасно розумію. Для цього, щоб, для цього, щоб в нас можна було робити таку справу і так далі, то повинні бути відповідні спеціалісти і так далі. Поки що я їх не бачу і не буду бачити, і тим більше, що якщо а, Цього.
Та тільки що ми говорили, що є спеціалісти, ті, що працювали, і лишаються.
Орен... Якого? Якого? Які спеціалісти?
Та що, це пенсіонер.
Кочегари.
Ну, кочегари то не є спеціалісти.
Кочегари, але спеціалістів інженера.
Кочегари це є люди, а спеціалісти повинен бути інженер, який відповідає за безпеку, повинен бути технічний персонал, який обслуговує, повинна бути лабораторія.
Ну, технічний персонал це є, це є кочегари.
Ні, ні, ні.
А ще хто?
Технічний персонал це є електрик, слюсар, інженер по техніці безпеки, теплотехнік, от такі от. То є персонал. А ці, ну, та, можна, можна рахувати і кочегарів теж технічний персонал, ніхто не каже, що ні.
Так як в школі у нас є електрики, слюсарі, але школу не береться.
Ну, дивіться, є.
Ну, я вам скажу, я вам скажу так, во, по, по цьому, по тому, що зараз це є вісімнадцять громад, і практично всі громади все-таки ніхто не взяв на самообслуговування, фактично всі беруть, дають в оренду ну, спеціалістам, які можуть тим займатися і вміють тим займатися і так далі. Там ще не забувайте єдине, що там повинно бути навчання всіх цих людей.
Пане Васильович, я вже вам казав, що збори, е, Зборівський голова О Д Г нагнав фірму, яка йому надавала послуги, і сам взяв.
Це проклад.
І сам взяв все.
Коли, коли нагнав, давайте, люди добрі.
Та два роки тому, через те, що
Та як, ну то зараз він Зборів бере, Зборів перший вже.
Зборів зараз бере, але вони беруть котельню, яка опалює не їхню, не їхній комунальний заклад, а опалює якийсь там коледж чи військову частину. І то вони хочуть передати, бо то не їхній заклад.
Ну, е,
А, а школи і садики, вони самі, самі опалюють.
ну, люди добрі, я не хочу нічого, бо то зараз, я вірю, що то можна зірвати опалювальний сезон. Я бачу, що воно так активно йде до того,
Ні,
Зараз
бо,
я не знаю.
чого ми з'ясовуємо, ми голосували зараз.
бо ми хочемо, ми хочемо створити, ми хочемо створити з нічого, знайти моментально тих спеціалістів і так далі, які будуть відповідали, тим більше, що я вже звертався до того і так далі.
Я не знаю взагалі, що, ну,
Ніхто не хоче йти на таке.
На що?
Бо, ну, та при чому тут
Зарплата не скаже, що, що, що.
І то також, і то також.
зарплата? Та, то є велика відповідальність. То велика відповідальність. Це газова котельня, це не дерев'яна. Там, до речі, Зборів, ти якраз говориш про те, що, про те, що ти говориш, то там в основному на твердому паливі.
Зараз спеціалістів які у нас у, у, шофера нема, робочих нема.
На твердому паливі котельні простіше.
так, на твердому, але вони переробили.
Так.
Газове, там є і газове, там є і газове є, і тверде паливо є.
Прошу, давайте сюди. Давайте, давайте. Я розумію, на твердому паливі вони не несуть такої небезпеки.
Ну, але безпека, небезпека. Будь-яка робота несе, є відповідальні особі, і вони так чи інакше несуть відповідальність. Якщо, ще раз кажу, якщо ми маємо напряму майно і маємо наші об'єкти комунальні, які воно це майно обслуговує, маємо частково персонал у вигляді е, кочегарів, і зараз нам треба просто до, добрати ще спеціалістів, як ви кажете, то я не розумію, чому ми цього не можемо зробити, бо оскільки, повторюю, Є ми, селищна рада, і є е, люди, які виконують.
Так. Так. Частково, дуже, дуже гарно ви сказали, частково. Так, так.
І між нами виникає прокладка у вигляді якоїсь От дайте я доведу, доведу.
І, Ігор Никифорович, то, що ви говорите, прошу.
У вигляді фірми, які ми муши- змушені будемо сплачувати за послуги, в яку будуть включені оті всі роботи, ті всі спеціалісти, які є в кочегарів, додаткові спеціалісти, яких треба знайти, або вони вже мають. І це в результаті ми получимо не, не вигоду, а збитки.
Ні, ми не збитки, ми даємо умови, при яких передається котельня в оренду. Тобто на десять процентів нижче, чим буде середня вартість, там не середня, там встановлена вартість по області.
То що, ми вони будуть збиток собі працювати?
А це їхня справа. Вони, якщо хочуть, вони, значить, вони це його.
Ну, цей пан, який в нас був, то так не казав, що зараз дуже висока ціна, а якщо хтось бере, то він може і понизити.
Ви вірите в це?
Я не вірю, але я це слухала, коли ми за це проголосували, що ми це беремо.
Я вірю, бо дивіться, от бачите, оці всі документи, то ми вже по них займалися, то ж не так просто, не так, от як Ігор Никифорович розказує, є спеціалісти, є дали. Там треба робити, прошу.
А нема нас. Так.
Іван Васильович, ми ж мали подібне з Ен Ве Ка в Струсові. Ми, що ми могли заробляти на ньому, надавати послуги, з, на, здавати на права і так далі, що діти, люди. Ми це все похоронили, колективу нема, послуг ми не отримуємо, нічого селищна рада на цьому не заробляє. І стоїть оце, це там розва-, розвалюха вже, не обкошена і так далі.
І, Ігор Никифорович, такі Ен Ве Ка, такі Ен Ве Ка, ну я розумію, що то на
І зараз тут буде
Ви собі поговоріть, ми комісія мусимо рішення.
чергове нагнетання, то давайте проводьте комісію, я все розкажу. Бо я бачу, що
Все, давайте.
За, троє,
черговий цвях треба забити.
Прийняти таке рішення прийняти до відома і винести на сесію.
винести.
Тобто ви не визначилися.
Так.
А чому ви не визнали?
Я, я не.
Що тут дивного?
Ні, ну за.
Ну, а що на, ну, за винести на сесію. Ну, дякую.
Добре.
Тобто ви підтримуєте чи не підтримуєте це?
Ну, а де ми маємо дітися, як не можемо підтримати?
Ну, кажіть, ну, одноголосно проголосували за те, що...
Я буду на сесії, де ти бачите, на сесії буду голосувати. Я думаю, що це, чи ми підтримуємо, чи ми не підтримуємо це.
Так ви...
Ви, ви хоч розумієте, я не то, що хочу давити. Ви хоч розумієте, от тим, що ми підтримуємо, не підтримуємо, ми доведемо до того, що ні то, що наші будуть працювати, ні то, що в оренду ніхто не прийде. І тоді ми будемо сиділи без опалення.
Та, воно так і воно все від самого початку свідомо все робилося, на мою думку.
Так. Як свідомо робили?
Ми вже почали це питання вивчати.
Червні, чому в червні це не починали, чи в травні?
Відколи ми почали це від червня мусолити, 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 мусолити,
А ви, шановні депутати, шановні депутати, а
Все,
дотягнули до кінця.
хто?
комі... У нас іде комісія.
А хто не давав можливості?
У нас
Ви ж не голосували, ви ж не голосували.
Все.
Ви ж не голосували свідомо для того, щоб прийняти ці о, рішення про те, що ми, що ми беремо на баланс.
Як не голосували свідомо? Я, я,
То як? Ну, то ж є скільки разів збиралися. Мене останнього, ну то добре, ви були, але негода мене сам особисто.
я завжди був, коли я не був.
Вже всі громади прийняли були рішення про те, що вони беруть е, на ці, вони беруть, а ми, а ми свідомо не приймали.
Я був завжди, я навіть, я навіть, я навіть був е, з пастухом.
Ми не приймали. Та дивіться, Час ще є.
Все.
І ми то, що все, що не не долужили, ми вже надолужили. Ми одні.
За місяць вже опалювальний сезон.
Але, Іван Васильович, але коли оце ви кажете, що ми там не приймали довший час, але ж тоді ніхто не говорив, що буде передаватися в оренду комусь.
Так. Як не передавати?
Говорилось про те, щоб взяти на баланс селищної ради ті об'єкти.
Та на баланс беруться, але потім з передачею.
Ну, ну дивіться, мені не дадуть ці люди збрехати. Ми брали на баланс селищної ради.
І що? Так, ну і що на баланс?
І коли ми взяли їх, тепер же виявляється, треба в оренду комусь передати.
Все, отже, є ще якісь. Е,
Та не треба. Діло в тому для того, щоб
немає.
А як не треба?
Отже, на цьому роботу, роботу комісії питання вичерпані, які виносилися, так?
процес, що Ігор Никитович, я розумію, що ви хочете черговий свят забити. Все. Це я, я просто-напросто всі питання, які вирішуються, ви завжди проти і так далі.
Все, ви мовчу.
Я роз, розказую вам.
Скажіть, ви брали на баланс селищної